Доброго дня. Я Рімма Білоцерківська, Сєвєродонецьк, Луганська область. Я так само, як і інші члени цієї громадської організації «Малого кола», є членом Асамблеї громадських організацій малого і середнього бізнесу, вільного простору. У нас зараз започатковується такий рух всеукраїнський. Я дуже вдячна пану Петру Каміню, який сказав, що ні пенсійна реформа, ні, ні економічні зміни, вони ніколи не відбудуться, поки не відбудуться зміни в суспільстві. І знаєте, в мене сьогодні така задача, сьогодні вам говорити про нас з вами, як змінити саме суспільні, ну, суспільну думку, суспільний устрій, і для того, щоб нам навчитись вам з вами впливати і на економічні зміни, і на законодавство, яке можна, можна змінити тільки тоді, коли народ, який є по п'ятій статті Конституції, єдиним джерелом влади, навчиться бути владою, мати вплив на суспільні процеси, і у тому числі на економічні і на законодавчі. Так от, <laughs> ви знаєте, я дуже вдячна тим підприємцям, які приїжджали на семінари по, по пенсійним внескам, і ми вчилися з вами захищатися і не платити в недержавний пенсійний фонд, тому що ті, хто приїжджали на семінари, знають, що в нашій країні є два, є два пенсійних фонди. Один пенсійний фонд України, державний орган, інший називається пенсійний фонд, просто без слова Україна, і ще він називається просто органом, не державним органом, а просто органом. І ви знаєте, коли ми походили по, суд, по судам, ми, ми, до речі, в Сєвєродонецьку з дві тисячі четвертого року навчилися, знаєте, платити тільки в Пенсійний фонд України, в державний. І ми тоді більше року ходили по судам, потім почали розказувати вам, ви приїжджали до нас, вся Україна з'їжджалася і, і через інтернет цим користалась. І я дуже вдячна тим, хто пішов цією, цією дорогою, тому що Пенсійний фонд України – це все одно державний пенсійний фонд, і це захист для нас з вами. Все інше правильно говорять, воно в якийсь пенсійний фонд, просто орган без слова України, він точно колись скаже, що все, мене немає, я збанкрутував, як і інші е, кредитні спілки, про які ми знаємо, що в кожному місті вони просто збанкрутували. Да? От, тому ми себе е, захистили, ті, хто став на, на те, щоб платити тільки до Пенсійного фонду України. Але ви знаєте, е, ота дорога зараз, ота дорога цілий рік, от ми, до речі, в, таке, в такі ж місяці з вами познайомились рік тому, да? Ви приїжджали на семінари. От пройшов рік, і я вам дуже вдячна за те, що ви ходили, що ми писали вам алгоритми, ми писали позови, ми писали е, звернення там чи заяви до Пенсійного фонду. І ви знаєте, що е, завдяки вам, е, у цьому всьому ми зрозуміли, що у нас просто з вами не по Конституції е, побудована Україна.
Я скажу чому, тому що ми інтуїтивно з вами відчуваємо, да, які функції у нас у держави зараз. Зібрати гроші і репресувати нас. Інших функцій я не бачу. Ну, є ще одна функція, яка там на грані Кримінального кодексу, це розкрадання того, що ми з вами поклали до бюджету, да, і те, що вони не віддали, вони розкрали. Значить, <clears throat> якщо вони розкрадають, то ми це з вами дозволяємо. Ми зрозуміли чому. Тому що у цій структурі, яку вибудували двадцять років, як говорить пан Андрій, <clears throat> вони будували свою систему двадцять років, в тій системі нас з вами не було. Значить, зараз, рік тому ми відчули, що ми влада, почитали статтю п'ять Конституції, а тепер нам залишилось стати владою в цій Україні. Ми знаємо алгоритм, як це зробити. Ми називаємо це відновленням конституційного ладу, тому що відповідно до Конституції <clears throat> саме громадянин чи народ є джерелом влади. Крім того, ця, ця влада вся в Україні повинна бути побудована на територіальних громадах. От зараз ми зробили вже у вас Краматорську запит, ми Сєвєродонецьку зробили, в Лисичанську поряд, там в інших містах в багатьох зробили запити. В жодному місті не створена юридична особа територіальної громади. Значить, що, про що це говорить? Це говорить про те, що в кожному місті, де не створена територіальна громада, не може бути органу місцевого самоврядування, тобто він нелегітимний, він не створений відповідно до Конституції. І так далі. Обласні ради, Верховна Рада. І тільки після того, як створяться територіальні е, е, органи, верніше, територіальні е, громади, може бути створена обласна е, рада, Верховна Рада, а після цього тільки створюється на місцях, на територіях, створюються органи державної влади, започатковані там президентом чи іншими органами виконавчої влади. Тобто це якраз той процес, прописаний Конституцією, який, який дозволяє, якщо реєструється територіальна громада, то це обов'язково статут. Ви зверніть увагу, що статут – це як і іншого, любого, любої іншої юридичної особи, туди можна записати все, що ви вважаєте за потрібне. Як відізвати депутата, як відізвати голову, якого ви обрали. Тобто це механізм, який може впливати на органи місцевого самоврядування. Крім того, зверніть увагу на Конституцію, там, напис... там написано, що можна відповідно скасувати через суди тільки рішення органів місцевого самоврядування. Якщо б ми територіальною громадою приймали з вами рішення, то навіть в Конституції не прописано, як його відмінити, воно є рішенням прямої дії. Якби ми з вами проводили такі обговорення пенсійних реформ, інших реформ і давали, як територіальна громада, посил е, суб'єкту законодавчої ініціативи, а це президент може бути, Кабінет міністрів, значить, які би подали, вони би зобов'язані були, вони не могли би наше рішення відмінити, вони зобов'язані були би подати цей законопроект в Верховну Раду і прийняти його. І ми би мали вплив. Це, я можу про це дуже багато говорити, але мені хочеться, щоб ви почули. Значить, ми зараз починаємо по всій Україні, <clears throat> значить, відновлення конституційного ладу. Значить, ми повинні почати це створення комітетів самоорганізації населення, територіальних громад, яких вони не, не утворили. Навіть якщо це зробить влада, ми до цього готові і, знаєте, навіть будемо їм допомагати, тому що якщо вони приймуть статут, який нас не влаштовує, ми можемо громадою зібратись, його переписати. Ми, я думаю, що ми знайдемо найкращий статут, ми його напишемо всією Україною такий, що е, будемо впливати на всі процеси, які відбуваються у нас на місцях, а це саме головне. От, тому, е, знаєте, просто я вас закликаю долучитись до цього процесу, тому що якщо ми з вами не створимо Україну, є рішення Венеціанської комісії, я вам хочу сказати, і, до речі, мені е, пан Павло Жовніренко про це сказав, що і зараз от Венеціанська комісія приймала рішення, коли розглядала наш е, законопроект про вибори Верхов... до, Верхов... Ой, вибори, да, до Верховної Ради України, значить, вони сказали, що е, у нас система е, виборча нелегітимна. Чому? Я вам пояснюю. Нема територіальних громад, ніхто не може в місті зареєструвати Т В К. Тобто вибори завжди в нас незаконні. Тобто поки ми цього не створимо, значить, е, поки й будуть списки отакі там тридцять-сорок відсотків мертвих душ, поки ми не створимо територіальні громади, не будуть у нас легітимні вибори, і до тих пір ми будемо мати те, що ми маємо. До речі, один фермер із Кіровограда, з Бобринця, він сказав так, таку річ, коли я вже знала це, да, мені це було просто, знаєте, <clears throat> ну, е, ну просто я, я це побачила як картинку. Він сказав, каже, ми їздимо, їздимо до Верховної Ради, ну що це таке, а нас там немає. Правильно, нас там немає, бо ми не приймаємо участь у цьому конституційному процесі, ми не маємо впливу, тому що ми не постворювали територіальні громади, ми не створили України. До речі, ви вже знаєте, що є два пенсійних фонди, один пенсійний фонд України, інший пенсійний фонд просто орган. Так от, знаєте, що в нас є три назви нашої держави. Перша – це ще У С Р С Р, яка не перетворена ні в що. Друга – це самостійна українська держава, тире Україна, яка е, прописана <clears throat> актом е, незалежності, який приймався. А третя написана в нас в Конституції – Унітарна Республіка України. Так от, майте на увазі, що жодна з цих країн ще не створена. Такої юридичної особи немає. Тому ми повинні створити, ми повинні навчитися, дякую вам, Повинні навчитися мати вплив, стати ото єдиним джерелом влади. І після цього, я думаю, все в нас вийде, тому що ми будемо мати можливість і змінити економіку, і змінити пенсійну реформу, тому що ми, як громадяни, будемо впливати на процес прийняття рішень. Дякую вам.